Привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас в усіх все добре. Ну, ясне діло, не спим уже давно, особливо я. Дідуля трохи пізніше прокинувся, помилася, напахтилася, ще й губи намазюкала і сіла в куточку і сижу. Тримаймося і бережіть себе. Каву будемо після відбою пити. І, дорогі дівчатка, сьогодні такий день, що ні до чого руки не стоять. Я лише вчора понакип'ячувала розсолу, то заставила себе, нашаткувала капусти, натерла моркви, понапихала баночки трьохлітрові, гарно понапихала і залила, саме зараз залила цим же ж розсолом з медом. Як ми робимо розсіл? Це я хочу розказати, щоб тоді вкинути у кружечок, бо я вже розказую, мабуть, років два, а нікуди не вкидаю цей рецепт. Ну, щоб в будь-який час ви могли глянути і, і знати, що до чого. Накип'ячуємо спочатку розсолу. На літр води столова ложка з невеликою гіркою солі кам'яної. Ну, я п'ять літрів води брала, вкинула туди п'ять столових ложок солі, закипіло, виключила. Десь хвилин через п'ятнадцять-двадцять набрала. Ну, я вже е, приготувала на кожен літр води по три столових ложки меду. Тобто у мене вже п'ятнадцять столових ложок меду було. Тут сюди налила гарно теплої води, мед цей поки, ну, щоб розчинився, і вилила туди в каструлю з цим <laughs> розсолом. І до повного охолоджування. І холодним капусти нашаткували, понапихали в банки. Хто з морквою любить, хто без моркви, хто як любить. І залили цим маринадом. Хочете, щоб скоріше вкисла, треба забрати у хату, в тепле місце поставити.
У мене буде стояти у літній кухні. Ні, одну баночку, мабуть, заберу в хату. Ну і банку треба поставити ще в якусь мисочку, щоб, бо буде розсіл підтікати, щоб вам на столі не наробило шкоди. Ну і я ж кип'ятила ще ж чотири літри води без меду. Там на літр води просто йде столова ложка солі. І теж закипіло, виключили і холодним заливаємо. У мене з медом вийшло чотири трьохлітрових банки. А без меду це заллю зараз, якщо розсіл і залишиться, я його просто, ой, виллю, бо ну хватить мені вже. п'ять банок трьохлітрових вийшло, ще ж ось і відеречко п'ятилітрове. То поки що хватить. А через трошки ще зробимо. Кришечками зразу плотно не закривати. Так, догори дригом, щоб ще й щілинка, бо я ніколи нічим не, про, не протикаю ніякими ні шпажками, нічим. Не знаю, в мене нічого не гірке, не, не, не вонюче, нормально все виходить. Добре. Про якісь гази там ще балакають. Нема ніяких газів. Все буде окейчик. Оце й усе. Якраз, о, бачите, вгадала і капусі. Оце шаткувала, дівчатка, шість капустин, ну таких, були десь до трьох кілограм, було десь три з половиною. Ну, я його не важила, хто його коли важить. Хто його ніколи не важить. А відеречко отак ось зроблю. Все, і хай стовбичить. <laughs> Зараз поприбираю після себе і на цьому все. Ну, дивіться, дівчатка, через скільки буде готова капуста. Все залежить від температури, в якій ви будете її, ну, в якій вона буде стояти. Якщо в теплі, ну, два-три дні оце з медом буде вона вже готова. Пробуйте потрошки. Я, наприклад, люблю, як вона ще тільки починає, то схватиться. Два-три дні і все. Ця, що без меду, трошки довше, днів чотири-п'ять треба, щоб постояла. Все залежить від того, в якому теплі буде знаходитися ця капуста. Якщо я оце в холоді її оставлю, одну банку з собою заберу, то ясне діло, що вона буде кваситися довше. Пробуйте. Ну і трошки потягнули, попробували. І вона швидко укваситься. Я сьогодні, ой, не сплю, мабуть, чи з чотирьох, чи може ще й раніше. Ну, лежала, лежала, то й думаю, ну ж не лежиться, ухо накрохмалене, окно відкрила, мені ж все чутно, що, що, куди, що. Думаю, піду я, <laughs> мабуть, у веранді буду шухер робити.
Поприбирала у цих на поличках, ну, у шкафчиках у кухні. Два кульки викинула непотребу. То коробочка якась гарна, хай буде, може пригодиться, то жестяна, то картонна, то шек. І оце, оце загавайло стоїть роками, яким, ну, що то, нехай, хай буде. А воно ж, воно не нужне, ну не нужне воно. Я сьогодні два кульки, два. Нам Люда з Олегом, як магазин свій закривали, то попересилали звідти то, то всякі речі. Я давно лазила на гору, так знайшла такі гарні, білюсінькі органайзери. Так я їх зняла, думаю, ну чого вони будуть даром стояти там на горі. Хоча ми все і поприкривали, воно пил туди не достає, але все одно, як мені треба якраз вони. Я все в них поскладала і так стоїть у мене все гарно в шкафчиках. Коротше, навела шухер. Тепер ще якби на шкафчиках зверху до стіни облізти. Ну це вже як тюль познімаю, це, це буде десь на кінець листопада, якщо, не якщо, а, а буде все добре. Буде все обов'язково добре. Будемо надіятися, да і все. Тому що ну, ну не можна зовсім впадати у відчай, не можна. Ми з дідуликом їздили в магазин, то світло вимкнули, так кажу, поїхали, дідуля. Зараз є. Я не знаю, скільки годин не було, ну не було, бо ми приїхали, так ото генератор включили. Я ж понамивала і капусі, і банок. Купила бананчиків, купила яблучок і купила сливок. Молочка купила і все. Шоколадку купила. Купила ту, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих шоколад, там немає цукру. Гіркий такий. Так, піду зараз трошки посмокчу. Посиділа на дворі, змерзла. Зайшла в хату. Піду трошки ще телевізор подивлюся. На обід купила пів кіла пельменів, так зварочити на вечір мівіна, на обід пельмені. Щось я здуріла. Не, не хочеться, не до чого не стоять руки, да і все. Пельмені добренькі, так що я супчиком зварила, <laughs> похлібали, дай порядок.
Загинув і синочок, але віримо в перемогу. Ні, дівчат, я в перемогу не вірю. Світла пам'ять, царство на небесах, яке велике горе у вас і чоловік, і синочок. Це дуже боляче, але я в перемогу не вірю. Я реаліст. Перемога – це коли повернуть нам Крим, повернуть нам окуповані території, Маріуполь. А цього всі ж ми розуміємо, ну, принаймні при моєму житті цього не станеться. Тому якщо ви ще молодші, можливо, вам дасть Бог і застать це все. Ну я в це не вірю. Я реаліст. Реально дивлюсь на речі, які зараз відбуваються. Тому перемога – це коли ми повернемо все наше і буде все наше. Тоді буде українська мова і все буде. А так, дуже добре, що ви вірите. З вірою краще жити. Але, ну, от, на жаль, я не вірю. На жаль, не буде ніякої перемоги, буде все по плану вищих. Так, я дивилась недавно дуже цікаве відео, дівчат. Дуже цікаве відео. Тут я дивилась переводом. Це все запущено задовго, задовго, задовго. Оцей план, який зараз у нас, що в нас відбувається. Це ж, ну, Україна просто попала на територія її. І, ну, чоловік каже правильні речі, що запущено все, оце відмивання коштів, не зупини людей, це гроші. Війну не хоче простий народ. Всього світу він не хоче. Повірте, і, і Росія не хоче, щоб їхні діти гинули, бо вони гинуть. А запущен процес, це вигодно всім. Нас ні в Європу не взяли, нас ні в НАТО не взяли і не візьмуть ніколи. І потім, коли все закінчиться, будуть деребанити цю Україну, кому достанеться ласомий шматочок. Ну, це він так каже. Я не хочу йому вірити, не хочу вірити, що це буде до останнього українця, бо, повторюю, навіщо нам земля без українців? Не буде українців, навіщо? То вже буде не Україна, то вже буде інша країна. Дай Бог, дай Бог, перемога, дай Бог, вірте, їм треба вірити. І без віри і надії ніяк жити, а ще яка така втрата, втрата страшна, болюча, ну і за що, да? Скажімо, за що тоді вони загинули? І це дуже боляче, це не дай Бог, це, це навіть уявити страшно. Я хоч, мені хочеться кожного підтримати і допомогти чим-небудь якось. Ну але ж, ну, я реаліст, я не можу вірити в те, чого ніколи не буде. Мріять так, а вірити в перемогу я не вірю. Принаймні за моє життя. Можливо, колись щось переміниться через кількість багато років. А зараз м-м. До двадцяти трьох випустили, поїхали. Що воно, як воно, ми цього всього не знаємо. І, на жаль, я від політики дуже далека. Намагаюся щось почути, і навіть з моїм таким неполітичним умом я розумію, що про перемогу поки ми не можемо говорити.
А руйнувань все більше, більше, жертв все більше, більше і більше. А націю ж треба якось зберегти, щоб для когось ця земля була. А хто ж буде її... Коротше, давайте міняти тему, бо сльози душать. І вже більшість людей не повернеться. Ті, хто за кордоном, в Україну вже більше, більшість із них не повернуться. Декому нікуди вертатися, дехто вже тут за чотири роки облаштувався і десь щось зрозумів. Ну, наприклад, як вам сказати, там жив, той, хто там жив гірше, за кордоном, може, став жити краще. Є й такі. Є такі, що навпаки, тут їм важко, бо там був бізнес, але також з'їздили в гості і подивилися, вже не хотять. Ну, по-разному. Такі страшні втрати, син і чоловік, це взагалі. І, і запитайте, запитайте, де ж, вони всі герої, дайте їм усім героя. Да. Покаже час, звісно. Ну, ви ж розумієте, я дивилась одного військового, він каже, а хто хоче закінчити війну? Я куди приїду? Я без війни вже ніхто, де я, де я знайду роботу? А ви ж розумієте, як ті, хто повернуться, і ті, хто повернуться з війни, і спитають, наприклад, же ж так само, ну, де ти був, да? І навіть тебе слухати не схоче твоїх пояснень, чому ти поїхав і на що в тебе були на це причини. Ніхто навіть слухати не захоче. Ви ж розумієте, які прийдуть хлопці, з якою психікою. Тому людина, яка подумає, чи йому повертатися, як все буде в Україні, сто разів подумає. Можливо, я, наприклад, би повернулася, чесно. Я повернулася би, як би там не було. Ну, молодь, молодь взагалі, вони вже, ну, багато хто понаходив себе тут. Да, скалічені судьби. Хто кого жінка не дочекалася, кого, а з полону які. Ой, що балакать, дівчат, всі ж це ми знаємо. Ну, в що ми віримо, правда? Треба дивитися отак правді в очі. Кинули. Ну, ви ж самі знаєте, як зараз це все робиться. Як та нещасна мати без однієї ноги збирає голоси для свого сина сама. Осталося п'ятнадцять днів, а в неї тільки ще п'яти тисяч голосів немає. То, ну, як? Да ніхто не обязан ні перед ким отчитуватися. Я згодна з вами. Звісно, ніхто не обязан ні перед ким. Но ви зрозумієте, прийдуть, як пише жінка, скалічені долі, робот немає. Е, ну, Що вам пояснювати? Робот немає. Що людина почина, почина робити, коли в людини скалічена доля? Пить. Коли п'яна людина, вона неадекватна. І, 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 звісно, вони зараз не дуже адекватні. Он хлопець в фунікульорі загинув, військовий же теж, ну там військовий винний. Посадили його ж в Києві. Які ж вони приходять? Вони ж приходять злі, і, і, і їх можна зрозуміти. В них забрали чотири роки життя нормального, да? Тому і їх можна зрозуміти. Отчитуватися не будемо, бо нам не дадуть отчитатися. Я у село приїжджаю, я жінка, мені шістдесят років, і на мене дивляться скоса мої родичі. То що можна балакати про просто якогось хлопця, який прийде з війни, запитає. І він не буде ждати твоїх пояснень, бо в його в той момент просто зірве кришу. О другій годині, казав мені Міша, Лена, ти роз... в садіку, в садочку. Лена, ти мене розбудиш о другій годині, о другій годині розбудиш? Кажу, розбужу. Михаїла. Дружбан у мене був у садіку. З мамою його товаришувала. Кажу, Оля, спать не хоче, я заберу його на обід додому, а тоді одведу в садочок, хай діти сплять, а він хай у мене в басейні поплава. Радий йде. Ой. Ніхто нічого не запитує, дівчата. Пироги печемо завтра, піци маленькі, пиріжки. Не знаю, чи виходить до вас з пирогами своїми, чи вже показати готові. Сьогодні з вечора все понаготовляю. Дріжджі купила львівські. Ну, мені вони, ну, я не дуже їх люблю. Я лучше в польському би купила свої. Ну, хоча вже ж купила, буду, бо нема у мене. Нема. Я в польському беру дуже гарні сухі дріжджі, підходять і сирі є. І в їх магазинах є дрожжі, в Лондоні. Ну, коротше, купила українському львівські, зробила виручку <laughs> українцям. Ну, раніше я, я ними не користувалась. Я отими, отими такими, що повар там забула, як називаються. А не знаю, чи ванілін є, по-моєму. Я дивилась ваші відео, як ходила. Дякую, Людочка, дякую. То були мої найщасливіші моменти за останні роки мого життя. Після смерті чоловіка то були найщасливіші моменти мого життя, вам чесно скажу. От там я трошки ж подихала. Оті, скільки там я, два роки, ну, то я трошки подихала. І то з переривом, коли садочок закрився, коли почалась повномасштабна. І ще б робила дівчат, робила б, не знаю скільки, дуже мені подобалось. І я, я цим усім желаю, то най, найщасливіші моменти після смерті чоловіка то були робота в садочку. Не в школі Британіка Скул, хоч і там багато приятелів полишалося, з якими я продовжую спілкування. Але садочок то було моє.
В усіх смислах цього слова. Що роботу таку люблю, що дітей люблю, колектив гарний. Хазяїни були такі гарні, добрі люди. Не відчувалося цього, знаєте, що я хазяїн, ти ніхто. Ну, по крайній мірі, я цього не відчувала. У мене загубилась одна сережка маленька і чувствую, що треба купляти, бо заросте дирочка. А одну не купиш, треба дві заміняти, бо таку ж саму не купиш окремо. Що я ще трошки додаю соку томатного. Ні, дівчатки, це аджика зовсім інша. Це аджика без помідор, без всяких там соків. Так. Ну, мені саме головне, щоб було здоров'я в собачок. І в нас. Я вже, ну, в усіх людей і був мир, а це саме головне. А болі і пральна машинка суд вирішить, це ж таке. Це все не головне в нашому житті. Ковбаску купили в українському. М-м, дівчата, зробіть аджику. Є в мене в сторіс в актуальних Інстаграм. Рецепт аджики в сторі, ой, в актуальних в Інстаграм. Ну, вам скажу, як запомните, якщо ви на мене не підписані в Інстаграм, зря. На один кілограм, ой, два кілограма солодкого перцю. Можете поділити пополам, можете зробити наполовину. Я робила на пів рецепта. Поїмо ще зроблю, тут перець доступний круглий рік. На два кілограма солодкого перцю, двісті п'ятдесят грам стакан меленого гіркого перцю і двісті п'ятдесят грам меленого чеснику. Ну, стакан. Стакан, двісті п'ятдесятиграмовий стакан. А скільки там грам? Ну, так же є двісті п'ятдесят. Я важила на вагах. шість столових ложок цукру, дві столові ложки солі і один стакан оцту. двісті п'ятдесят. Це на два кілограма, дівчатки. Я робила на пів рецепта. Зробіть на пів рецепта. Виходить багатенько, цілий лоток, бо в мене нема баночок. Стоїть в холодильнику прекрасно, якщо підвал, то пластмасова кришка та, що в гарячу воду.
Можете додати, а то, знаєте, ні, хренодьор то інше, то помідори треба. Я ще додала від себе три столові ложки олії, щоб так трошки м'якша була. Перець брала червоний. Враховуйте те, що ви його будете чистити, то візьміть трошки більше, не кілограм, бо там же насіння викинете, хвостик. М-м. Дівчата, ще гіркого перцю можете регулювати. Я двісті п'ятдесят грам не кидала. Я кидала усього вісімдесят грам. Часнику двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят на пів порції часнику я кинула замість гіркого перцю. А гіркого перцю вісімдесят грам кинула. Мало купила і якраз по, по пекучості нормальний. А часничок не помішав. І все на м'ясорубку. Блендер не проханжа. Треба, щоб були кусочки. Подушечки постираємо, як же. Собачки сплять, треба, щоб були в чистенькому. Кожного тижня. Покривало двічі на тиждень, а то й тричі. У нас то штучна трава, лапки чисті, але ж все одно, щоб були в чистенькому. Тому все стираю, все, щоб було все, як ото кажуть, все чисто, все якраз, все туге, як ремінь, все як у моєї сестри. Оттуда двісті мілілітрів, а можна менше. двісті мілілітрів чого? Менше. двісті п'ятдесятиграмовий стакан. А уксуса теж написано стакан. Ну, це на порцію. Я робила на пів порції, то налила сто мілілітрів. Значить, двісті наліть, якщо ви на порцію робитимете. Ну, зробіть на пів порції, попробуйте, а вдруг вам не сподобається. Перець же ще і в Україні є.
Його багато виходить. Я на півпорції давала, на порцію давала рецепт. Можете поділити. Я купила мало гіркого перцю. У мене було його тільки вісімдесят грам. А часнику купила чищену упаковку двісті п'ятдесят. Я його весь туди швердикнула, і добре було. Пробуйте, регулюйте. Во. У мене подружка, вона каже, я завжди все на глаз. І стоїть у неї у погребі. Нема за що. Оцту. О, Боже мій, а я сказала уксусу, я вибачаюсь, Боже мой. Страшне. Я з Сумської області, я балакаю. Тому уксус. І замітьте, стараюсь балакати на українській мові. Якщо якесь слово прорветься, ну, це життя. Я все життя так розмовляла, тому, сорян, вибачайте. Функція його одна. <laughs> Що оцт, що уксус. Як би ти його не назвав. Я сюди долью. Сюди в мене я. Завжди. Сорі. Завжди. Вже й закінчується, дівчата. Скоро буду робити. Синові дуже понравилось. Наскільки вони у мене такі не дуже, дуже привередливі стали, то це все, що лишилось, був повен лоток. Ну, таке. Половинки нема. Налью отак і по ложечці, по ложечці нема. Перчик, воно, знаєте, простудні захворювання. Самі все розумієте, що я вам пояснюю. Ну, так накрию. Я вже перекусила трошки, хватить. Пече в міру, дівчатки, не гостра, щоб така прям, ну, смачна, не можна передати. А робить як просто, все на м'ясорубку, не варить нічого. То там мені, мене підписниця скидала, десь теж знайшла рецепт, крохмал, ну, той солодкий чилі. Багато цукру, варить.